На черговому засіданні міськвиконкому заступник Бердичівського міського голови Сергій Онофрійчук доповідав про стан реформування житлово-комунальної галузі. Щоправда, його доповідь була дещо схожою на розбір польотів керівників комунальних підприємств. Сьогодні у Бердичеві налічується 657 житлових будинків, що обслуговуються 70 ОСББ та 12 комунпідприємствами і організаціями. Саме роботою останніх невдоволений Сергій Онофрійчук. Третій ЖЕК, який нещодавно ще був найкращим, нині виявився найгіршим. Деякі працівники там отримували заробітні плати більші, ніж, наприклад, головний фінансист міста, зазначив заступник. А доходів не було жодних.
Тобто втрати великі, доходи немає. Також хотів би наголосити, доходи, які лежать на поверхні, не отримувалися. Якщо сьогодні можна було отримувати доходи від тих суб'єктів господарювання, які знаходяться на перших поверхах будинків, на отримання там, покрівель і так далі, це по закону передбачено і зобов'язано. Повна бездіяльність, безконтрольність.
Тож не дивно, що незабаром на третій ЖЕК чекають кардинальні кадрові зміни, зауважив Сергій Онофрійчук. Того ж самого він вимагає і від директора комунального підприємства «Бердичів водоканал» Миколи Ревуцького. Заступник міського голови хотів би, щоб керівник водоканалу створив навколо себе команду однодумців, які б допомагали і підтримували його у вирішенні тих чи інших питань. Поки що таких у підпорядкуванні Миколи Гнатовича немає. Приємним сюрпризом на засіданні стало повідомлення про те, що на фільтрувальній станції завершилися усі технічні роботи. Наразі ведуться пусконалагоджувальні. У цьому дійсно є велика заслуга Миколи Ревуцького, але ж і недоліків у його роботі вистачає, каже Сергій Онофрійчук.
Те ж саме стоїть по асфальтуванню ваших розкопок. Ну вже ви мене не слухаєте заасфальтувати на Войку, то може міського голову послухайте. Ваш же ж Качалапа, який розрив, їздить туди кожен день на машині. Коли буде заасфальтовані ваші ділянки? Вже скоро осінь. І так можу набрати інші питання. Каналопромивочна машина. Кошти виділені 2 місяці назад, до цього часу договорів немає, поки ми не знайшли вже, що треба купляти. Такий підхід до роботи, він абсолютно нікому не потрібен. Сьогодні ви маєте 23 контролера, які воду контролюють. При цьому заборгованість у вас виросла в 2 рази, в тепломережі зменшилася в 2 рази. Ті самі умови.
Борги населення – винятково проблема керівників, вважає міський голова Василь Мазур. Він зазначив, керівники повинні надавати якісні послуги і слідкувати за вчасним розрахунком людей. Тож якщо сьогодні бердичівляни мають заборгованість за спожиті послуги, вирішувати це питання повинні директори комунальних підприємств та організацій. А поки що міська влада пропонує до 20 липня підготувати фінансовий план їхньої роботи.
Надати фінансові звіти, баланси, фінансові плани, питання, як ви будете жити в подальшому, тому що так зараз планують своє життя і інші бюджетні організації. Жити по доходах. І що ви думаєте зробити, щоб зменшити витрати, збільшити доходи? Після того На винести рішення спеціальної комісії і контроль за їх виконання.
Потрібно подивитися на підприємство не тільки на зовнішні атрибути, а як економічна сторона. І тут повинні керівники присутні на це діло, на це звернути увагу. Ще одне питання. Повинна бути відповідальність керівника і всієї команди. У нас зараз виходить як? Є начальник, так? А вже головний бухгалтер вроді би ні за що не відповідає. Значить, економіст вроді би теж каже, я не одного директора пересиділа, ще й цього пересиджу і так далі. Да, і так далі. Кадри там підбирають, там, і юристи. Юристи взагалі суміщають основну роботу як вроді би як хобі.
Розглянули на засіданні виконкому й болюче питання індивідуального опалення. У Бердичеві ним обладнано майже 27% квартир. Довгий час дозволів на його встановлення не надавали, повідомив Сергій Онофрійчук, хоча заяви від людей надходили. Міський голова разом із членами виконкому вирішили востаннє надати дозволи людям на встановлення індивідуального опалення.
До 15 липня приймаються заяви на встановлення індивідуального опалення. Дозвіл дається там, де є технічна можливість. Дозвіл дається тільки на цей рік, і всі роботи повинні бути виконані до опалювального сезону. Той, хто цієї роботи не зробить, значить, дозвіл анулюється, ніяких дозволів більше на індивідуальне опалення ми видавати не будемо.
Строк на встановлення опалення у людей до 1 жовтня поточного року, наголосили на засіданні. Окрім того, директор комунального підприємства «Бердичів Теплокомуненерго» Андрій Кучевський запропонував розглядати заяви людей побудинково. Чим більше квартир підключиться, тим краще, зазначив він. Свій наганяй від Сергія Онофрійчука отримали також керівництво кладовища за несвоєчасне прибирання та вирізку дерев та освітлювачі міста за неякісну роботу. Останні, до речі, за сприяння міської влади незабаром проведуть повну заміну освітлення вулиці Леніна. Це головна вулиця, тож вона повинна мати гарний вигляд, зауважили на засіданні.